Я не раджу заводити цю породу собак не лише власникам-початківцям, а й тим, у кого є досвід з собаками, але немає досвіду саме з собаками-охоронцями. Це гібридна порода собак. Порода собак, яка виводилась, в принципі, спеціально для того, щоб брати участь у собачих боях. Порода достатньо не розповсюджена, але зараз потихеньку до мене починають звертатись за вихованням цуциків цієї породи собак, тому, можливо, вона знов здобуває популярність. Ця порода собак є заборонена для розведення в декількох країнах світу, але не в Україні. Порода собак достатньо самостійна, достатньо серйозно, потребує постійного виховання. Все життя цей собака має бути під контролем у свого власника. Ці собаки непогано орієнтовані на свого господаря, але до чужих людей там є великі питання. А, можливо, ця порода починає здобувати популярність, бо зараз багато людей, які хочуть песика не як у всіх, і не орієнтуються на особливості цієї породи, на особливості виховання цих собак. Тому я вам раджу дуже сильно подумати перед тим, як взяти цуцика породи американський бандог.